Як заходиш до кімнати, де немає світла, і темно, і починаєш так тикатися руками, так мацати, щоб не наткнутися на якийсь предмет, так некомфортно дуже. І раптом хтось заходить і щолкає цей виключатель, і ти дивишся, якось тобі зараз зі світлом і тепліше, і світліше. І отак от телебачення. І я дивлюся дуже часто цей канал, і отак от, знаєте, як у цій кімнаті. Клацнув виключатель, включилося світло, і стало світліше, тепліше.